Привіт з Риму. Слава Богу. Бог і чоловік. Віра і Бог. Віра і людина. Скільки людей на землі сьогодні віруючих в Бога? Багато людей. Ну, не всі, звичайно, віруючі. Вірують вірою Божою. Є віра Божа, є віра людська, різних конфесій. І одні люди, вони дійсно вірують, що є живий Бог, Ісус Христос, но не мають стосунків з Богом близьких. І питання, чому так є? Тому що вони не в завіті з Богом. Чи ти в завіті з Господом Богом? Чи знаєте ви, що Бог, коли сотворив людину, Адама, Він заключив завіт з Адамом? Адам не просто був віруючий, а Господь заключив завіт з ним. Він ходив в завіті перед Богом. Господь сказав: не їж цього дерева, бо помреш. Адам нарушив цей завіт і був вигнаний з присутності Божої. Він залишився віруючим. Звичайно, він вірив в живого Бога, він знав, що його Творець є Бог. Но присутність Божа відійшла від нього. Чому? Тому що він нарушив завіт Божий. Дуже важливо до нашої віри, якою ми віруємо в Бога, вірити ще в те, що ти в завіті з Богом. Хочу сказати наперед, що в завіті з Богом старе творіння, невозроджене від Бога, не може бути. В завіті з Богом можуть бути тільки ті люди, які родились згори. Тому Ісус сказав до Никодима, каже, якщо ти не родишся згори, ти не увійдеш в Царство Боже.
Народження згори – це значить, людина духовно возроджується від Бога. Її дух возрождається для спілкування з Богом. Написано, що Дух Божий, коли приходить в людину, в життя, в дух людський, він свідчить духу людському, що ми діти Божі. Заключити завіт з Богом можливо, хоча ти його не бачиш, через Ісуса Христа. Єдина дорога до Бога, каже Ісус, це я. Якщо ти хочеш, щоб твоя віра була діяльною вірою, то тобі треба заключити завіт з Богом. Треба повірити, що Ісус Христос умер за твої гріхи, що Його кров омиває тебе від гріхів твоїх і оправдує тебе перед Богом, і прийняти Його як свого Спасителя і Господа. Охреститися в ім'я Ісуса Христа. І тоді Господь посилає Дух Святий. Це завіт з Богом через Ісуса Христа, через жертву Христа. Якщо ти не увійшов ще в завіт з Богом, а просто віруєш в Бога, то ти не можеш мати стосунків з Богом. І, звичайно, Царства Божого не наслідуєш. Так говорить Слово Боже. Воно дуже радикальне. Тому сьогодні є можливість тобі прийняти завіт з Богом, увійти в цей завіт через Ісуса Христа, який є Спаситель і Господь для всіх людей. Якщо ти призовеш Ісуса і охрестишся в ім'я Його в воді, як хрестився Христос від Івана Хрестителя, по вірі твоїй, приймеш Дух Святий, ти заключиш завіт з Богом, і твоє ім'я запишеться у вічній книзі Божій. Тобто ти будеш мати печать від Бога, Дух Святий, що Бог заключив з тобою завіт, і цей завіт вічний, він непорушний, і ти маєш життя вічне у Царстві Божім, якщо прибудеш в цьому завіті. А щоб перебувати в цьому завіті, треба прийняти вчення Ісуса Христа. Жити вже не по тілу, не старими звичками плотськими, тілесними, а по духу. А по духу можливо жити тільки тоді, коли ти родився від Духа, коли ти прийняв Дух Святий у твоє серце. Якщо Духа Христового, каже Павло, хто не має Духа Христового, то йому не належить.
Він може належати до якогось віроісповідання. Він може вірити в Бога, але якщо Духа Христового немає, він не заключив завіт з Богом. Чи маєш ти Дух Святий? Чи заключив ти завіт з Богом? Це дуже важливо. Завжди, коли Бог призивав, приходив до людини, Він заключав з людиною завіт. І завіт цей скріпляв кров'ю, кров'ю тварин, а тепер він скріпив кров'ю Сина Божого Ісуса Христа. У цих словах, які проговорив, в цьому вченню, яке Він дав в Писанню через Ісуса Христа і апостолів. Тому Павло казав, якщо ви живете старим життям по тілу, то ви помрете, Царства Божого не наслідуєте. Якщо ви живете по духу, якщо духом ви смиряєте свої тілесні вчинки, тілесні думки і все то зло тілесне, яке руйнує людину, яке відсторонює людину від Бога, це може тільки Дух Святий. Без Духа Святого це неможлива річ. Духом умерщвляйте діла плоті, каже Писання. І Господь тепер говорить до кожного із нас. Перевіряй себе, чи ти в завіті з Богом, щоб не було пізно. Людина, яка помирає, і вона не в завіті з Богом, вона не може прийти до Бога. Це дуже практично Господь зробив через Ісуса Христа. Так практично, щоб людина по-людському зрозуміла, що їй треба ввійти в завіт з Богом через Господа Ісуса Христа. І цей завіт, він має дуже багато обітниць від Бога. Коли ти в завіті з Богом і ходиш в цьому завіті, смиряєшся перед Богом, перед Його Словом, то Господь каже, що ти будеш жити під Його Божим покровом, що Він твій лікар, Він тебе буде оздоровляти, Він тебе буде оберігати від всякого зла.
І все, що ти не робиш, Господь буде благословляти. Ця обітниця Божа, і Він завжди вірний своєму завіту. Також завіт, він має велику відповідальність. Людина несе відповідальність за те, що вона ходила в цьому завіті. Но Бог так зробив, Бог знає, що людина, вона схильна до гріха, схильна грішити. І Бог так зробив, що Ісус Христос, який пролив свою кров за нас і з'єднав нас з Богом, оправдав нас перед Богом, з'єднав нас Духом Святим з Богом, Він заступається за нас. Написано, що Він є заступник, Він жива жертва. Колись в Старому Завіті, коли пролилась кров тварин за гріхи людей, то ця кров, вона не могла заступитись за людину. А кров Христа, вона говорить. Бо кров – це і душа людини. Він віддав свою душу за наші грішні душі. Він пролив свою кров до послідньої каплі. І вона говорить перед Богом і заступається за нас. Написано, коли ми ісповідуємо гріхи наші, то Він, будучи праведний, прощає нам гріхи наші. Він заступник, Він по правиці Отця, і Він знає, хто з ним в завіті. Якщо ти в завіті з Богом, то ти маєш майбутнє. І теперішній Господь твоє благословить життя. Треба повірити в цей завіт з Богом, що Бог завжди буде з тобою. Він є і буде з тобою. І Павло каже, ніхто не розлучить нас від любові Божої. Тому що любов Божа виливається в наші серця Духом Святим. Тому що Христос умер за нас, за наші гріхи. Його кров свята пролилась для того, щоб омити нас від всякого гріха. І ми тепер маємо служіння нового заповіту, служіння Духа, не просто букви, а Духа, який животворить, який міняє нас, преображає в образ Христа. Увійди в завіт з Богом. Як це зробити? Апостол Петро каже, покайтесь, і нехай кожний із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа і приймете дар Святого Духа. Зроби це і живи. Живи в завіті з Богом і будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.